На нещодавньо пройдешній презентації NetherRealm показали ще один довгоочікуваний трейлер Mortal Kombat один, який присвячений клану Lin Kuei та взаєминам між Скорпіоном та Sub-Zero. Но крім цього, показали Смоука та Сектора в повній красі, Рейна та Фроста, косо затизерили головного лиходія гри та ще багато чого іншого. І сьогодні я розберу цей трейлер з ніг до голови, розповім про найдрібніші деталі, які ви могли пропустити при його перегляді, тому не буду гаяти час. Приємного перегляду! І якщо ти хочеш, щоб відео по ем ка один виходили частіше, підпишись на канал та підтримай український контент лайком. Дякую. Розпочинається трейлер з логотипа NetherRealm Studio та Mortal Kombat, після чого в зелених тонах показують замок головного, по всій ймовірності, боса гри. Бачимо Куейлянга та Ханзо Хасаші, пробираючихся по стіні замку, голос Кун Лао, який каже, що клан Лін Куей – це багатостолітній клан, який віддав всього себе захисту земного царства. Він звертається до когось по допомогу, до кого, поки не ясно, но на задньому плані можна розгледіти Саб-Зіро без маски, і що від цього залежить доля світу.
I will need your help.
Куейлянг, який кастує холод проти когось, знову ж таки, нам його не показали, от хитрі все ж приховують від нас. Показують Скорпа, який вийде звідси переможцем, і по території можна зрозуміти, що він знаходиться в нижніх поверхах раніше згаданого замку, де на нього нападає теракотова армія лорда Онаги. І так, це він буде головним босом гри, це його замок і його армія, з якою він легко справляється. Слова Куейлянга про те, що ми задоволені захистом земного царства, хоча можемо взяти над ним верх, який каже це Скорпу. Після чого показується геймплей між Джоні та Сабичем та їхніми камео-бійцями. Щось особливо нового я тут не побачив, крім того, як боєць камео Скорпа, тобто Сабич, витягнув його назад, коли Джоні хотів робити свій удар. Такий собі комбосейв. Ще декілька ударів та листочок, летящий в бік так довгоочікуваного нового Смоука. Нам його нарешті показали. В нього на кімоно той самий значок клана Лін Квей, який був і в Скорпа Саб-Зіро, який каже, де дим, там і полум'я. І він в досить хороших стосунках з Скорпом, після чого він каже цю фразу.
Where there's smoke, there's fire. Whatever it takes, I am with you.
We may not share blood, but we are brothers.
І показують геймплей Смоука проти Кенші. Смоук буде дуже мобільним персонажем та буде швидко переміщуватись по мапі. І також можна побачити прийоми Сектора. Також мене зацікавив задній фон цього поєдинку, де можна побачити сучасний одяг на людях, що означає, що події відбуваються в нашому часі.
Крутецька завершальна атака, де Сектор прорубує тіло своєю пилою та Смоук смачно ударяє голову. І дизайн Смоука, до речі, мені тут сподобався. Знаю, що багато хто казав, що вони йому б замінили маску, но ось саме така мені й подобається масивна, велика маска, яка асоціюється з тим, що він володіє димом. Фраза Саб-Зіро про те, що вони досягнуть величі, і вже всі троє пробираються далі по замку. І як я зрозумів, це Лю Кан послав Смоука по допомогу цим двом ніндзям. Фраза, що вони не можуть відмовитись від традицій, і холоднокровне вбивство одного з стражників замку.
Achieve greatness.
We can't abandon tradition.
The Lin Kuei, we have been expecting you.
Но чому він тут тільки один? Хіба їх тут не повинно бути хоч декілька, а краще ціла дюжина? Я придивився до броні, і можна побачити, що вона відрізняється від броні прислуги Онаги, або у цій хронології вона просто інша. Їхній погляд падає на таємничу постать, яка каже, що вона їх чекала. І те, що раніше нам не показували в трейлері, це татуювання Скорпіона на предпліччі Хансо. Також, чуть не забув, нам стала доступна біографія персонажей, тому чом би не розповісти про Смоука. Хлопчиком Смоук жив для того, щоб полювати своєю сім'єю. Однак їхнє останнє полювання завершилось трагедією. Випадково вторгнувшись на землю, Лін Квей напали на них. Смоук став сиротою. Принижений діями своїх воїнів, головнокомандуючий Лін Квей усиновив Смоука. Він ростив його разом зі своїми синами Саб-Зіро і Скорпіо. В кінці кінців Смоук вирішив зробити місію Лін Квей своєю власною, но оскільки йому не вистачало хоч якихось здібностей, він вирішив оволодіти практичною магією. Зробивши це, він став на захист земного царства. Далі показують геймплей з Кун Лао та Сабичем і нового камео бійця Сектора, ще декілька крутецьких комбо, завершалок, прийомів і добивань, як нам показують того самого Рейна, який звертається до по всій ймовірності цієї трійці та стверджує, що саме Лю Кан їх підіслав, щоби розвідати всі їхні таємниці.
Liu Kang sent you to learn our secrets. Rain will fall upon you like daggers from the sky.
На тебе пролється дощ, як кинджали з неба, каже він. І на пару з камео бійцем Кун Лао він вступає в сутичку з Скорпіоном. Показують, як він може користуватись порталами з води, водні хвилі, грозові хмари. Та цікавинка це те, як він зробив портал, з якого вийшов його камео-боєць. Дуже крута серія ударів від Кун Лао, та він далі зникає. Повітряні удари Сабича, всі ці його прийоми з Кусарігамою мені реально подобаються та виглядають доволі круто. От тому він і може тримати противників на дальній та середній дистанції. І неочікувана поява його камео-бійця – це Фрост, яка останній раз фігурувала в ем ка одинадцять, завершалочка від неї та геймплей Смоука та Джонні Кейджа, як він юзає оверхенди та інші прийомчики на пару з камео.
А далі показують сцену, де Сабич, Смоук і Скорп кудись йдуть. Демонстрація Рейна та Фроста, крутецька сцена з Скорпом, де він спалює противника, і по всій ймовірності, як я гадаю, тут він уже є привидом пекла та продав свою душу Куанчі, або як ще пояснити цю демонічну черепушку. Ще декілька секунд та кінець трейлера, логотип нової ем ка один і дуже жорстока сцена добивання Смоуком Лю Кана, відрізання рук, удар в шию та гранати в рот. І кінець. Це в нашій крові та дата релізу. Ось таким, власне, получився новий трейлер ем ка один. Нагадаю, якщо ви прослухали, до списку камео бійців увійдуть Сектор, Сайракс і Фрост, які дуже урізноманітнять спектр прийомів у матчах. Фух, на цьому все. Це був ще один трейлер гри ем ка один, і якщо він тобі сподобався, ти завжди можеш написати це в коментарях, підписатись на канал та вліпити лайк. До зустрічі!